Довірся своєму Бозі, злому відчаю місце не дай, хоч і ллються гарячі сльози, про одне ти завжди пам'ятай. Твій Господь в цім житті не змінився, ти довір йому власний тягар, ти у Бозі своїм не зневірся, піднімися до нього до хмар. Подивися іще раз у очі, й одну істину ти зрозумій. Порахованим є волосся Богом на голові твоїй. І збагни, як про тебе дбає, хоч тяжким є сьогодні шлях, все заховане Бог твій знає, кожну думку, всілякий страх. Ти довірся у руки Бога, як віряє себе сліпий. Він направить твою дорогу, тільки вірить йому зумій. Не зневірся своєму Бозі, злому відчаю місце не дай, хоч і ллються гарячі сльози, все одно йому довіряй. Амінь.